До богів подібний. Сапфо́. До богів подібний мені здається той, хто біля тебе, щасливий сівши, голосу твого ніжного бриніння слухає й ловить твій принадний усміх. Від нього в мене серце перестало б у грудях битись. Тільки образ твій я побачу, слова мовить не можу, і язик одразу німіє, й прудко пробігає пломінь тонкий по тілу. В вухах чути шум, дивлячись, нічого очі не бачать. Блідну і тремчу, обливаюсь потом, мов трава пожовкла, безсило никну. От іще недовго, й, здається, має смерть надлетіти.